Чому у деяких камінів і камінних дверцят шнур між склом та рамкою зверху не присутній? І ось така шпаринка є в верхній частині дверцят. Це роблять для того, щоб повітря попадало в топку і краще вигорала сажа. Але це не дуже правильно і виходить ефект свисту. Топка, повітря свистить в топці. А якщо цю шпаринку зачеканити шнуром, то буде коптитися скло. Найкращий варіант — це ось така система, коли на скло йде подача повітря з самої топки. Ось тут в цих місцях проходить повітря і ось сюди воно спускається на скло. Повітря береться з вулиці зазвичай.